На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала: гей, малечо, ану ми, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй? Душа же немовляти була, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ж іще не знало, що ж це таке земля. А той боєць, Галина, повторював ім'я, та це ж його дружина, чекала немовля. Спливли перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки, весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність, добрий знак, і взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, я їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так: як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко й до немовля сказав: ти бережи Галинку, що краща буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі вже час в життя, а я ж прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний.
І щоб їх захистити, хтось має йти у бій. Але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.